Нарешті вдома львівські параолімпійці повернулися до рідного краю із медалями та досягненнями. Спортсменів зустрічали тренери, колеги і найрідніші люди. Легкоатлет Роман Павлик здобув на паралімпіаді 4 медалі – 2 золота та 2 бронзи.
Після стрибків довжину я вже був втомлений, мені було вже дуже важко. Я мав день відпочинку і на слідуючий ввечері повинен був відпочивати. Ну, я зранку почувався себе втомленим, але я потім знайшов собі сили і боровся до кінця.
Ще один представник Львівщини Антон Дацько виборов срібну медаль у змаганнях рапіристів на візках. Хоча й зізнається, у свою перемогу вірив до останнього.
Були великі сподівання, що я зможу поборотися за золото. Всі так чуть-чуть нагадували, намікали, як то на російській мові. Але в рапірі я зустрівся в фіналі з серйозним своїм суперником Худаолінгом з Китаю, якому я один раз виграв на чемпіонаті світу, але на Олімпіаді він все-таки не захотів мені поступатися.
Загалом на 14-й параолімпіаді збірна України здобула четверте загальнокомандне місце. Наш край гідно представляли і жінки.
Ну, трошки треба над фізикою, мабуть, попрацювати, щоб більша витривалість була, бо було дуже холодно, коли ми стріляли перший день, і от нам було важко з цим всім боротися. Треба в такі умови стріляти, щоб вміти їх переносити.
Однак відпочивати на лаврах паралімпійці не поспішають. Декілька днів перепочинку і знову до праці, до нових звершень і нових медалей.